Наступний рік має стати вирішальним для підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Переговори щодо асоціації, а також повної та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С тривають із дві тисячі сьомого року. Одним із можливих сценаріїв є підписання угоди на саміті країн Східного партнерства у Вільнюсі восени. Вже тепер українці мають змогу аналізувати практичний бік європейської інтеграції, проєктуючи її на власне життя. У представництві Є С в Україні видали друком брошуру щодо того, яким може бути вплив євроінтеграції на українське суспільство.
Які perevagy від асоціації України з Є С отримують громадяни? Відповіді на ці запитання у спеціальній брошурі, яку випустило представництво Є С в Україні. У ній наголошується, реальний, а не декларативний європейський вибір країни матиме наслідки майже в усіх сферах – від законів до повсякденного життя громадян.
Держава і суспільство. Відносини європейського зразка.
Євроінтеграція – це зміцнення поваги до демократичних принципів, верховенства права та належного врядування, прав людини та фундаментальних свобод, проведення внутрішніх та політичних реформ.
Посилення прав споживачів.
Це розв'язання таких проблем, як непрозоре ціноутворення, наявність на ринку небезпечних товарів і незадовільний контроль за якістю продукції, задоволення прав на компенсацію у разі придбання товару чи отримання послуги неналежної якості.
Більше товарів за зниженими цінами.
Йдеться про взаємне відкриття ринків. Як результат, споживачі отримають доступ до ширшого асортименту продукції. Відповідно, більша конкуренція між виробниками та продавцями, безпечніша продукція на внутрішньому ринку, нові робочі місця та підвищення рівня соціальної захищеності, кращий внутрішній інвестиційний та бізнес-клімат.
Чистіше довкілля.
Згідно з угодою про асоціацію, Україна має адаптувати тридцять одну екологічну директиву. Зокрема, будуть обмежені ключові забруднювачі, поліпшиться якість бензину та дизпалива.
Менше смертей на автошляхах.
Встановлення безпечного швидкісного режиму та контроль за його дотриманням, боротьба зі вживанням алкоголю за кермом. Крім того, запровадження пристроїв із обмеження швидкості для великотонажних автомобілів, тестування автомобілів на придатність для експлуатації, забезпечення вищої кваліфікації водіїв.
Якісніша освіта.
Повноцінна участь України в єдиному європейському освітньому просторі, модернізація змісту освіти, посилення співробітництва між вищими навчальними закладами.
Імпульс для секторальної співпраці.
Лібералізація візового режиму, енергетичне співробітництво, зокрема досягнення прозорості ринку газу та електроенергії, збільшення інвестицій в енергетичну галузь. Ще один напрям – інтеграція України до спільного авіаційного простору. Його perevagy – зниження ціни авіаперевезень, поліпшення послуг авіакомпаній.
Оцінюючи perevagy європейського вибору України, не варто орієнтуватися лише на фінансову допомогу та економічні вигоди, наголошують експерти.
Йдеться про вибір того, як буде розвиватись країна, чи вона буде модернізуватись і якось змінюватись і в багатьох сферах, чи будуть в нас незалежні суди, чи будуть суди такі, які вони є сьогодні, чи буде людина отримувати якісні послуги, чи вона буде стояти в чергах в абсолютно ще таких совкових овірах, паспортних столах, чи буде вона мати змогу вести хоча б мінімально свій бізнес.
Ніхто не каже про те, що ми отримаємо, не знаю, там, ману небесну, що на нас звалиться купа грошей. Йдеться про те, що просто буде по-іншому організоване життя, інші відносини, в першу чергу, влада, суспільство, інші регуляторні акти, інші відносини всередині влади. А уже, власне, від того має бути ефект економічний, який дасть і покращення життя вже як соціальних стандартів.
Вирішальною для країни буде політична воля та вміння скористатися можливостями такого партнерства. Та ж Польща після вступу до Є С змогла добитися економічного зростання навіть під час кризи.
Можна порівняти з Румунією, яка теж виторгувала для себе дуже серйозні, навіть може ще більші преференції при вступі, ніж Польща, і фінансова допомога там дуже серйозно велика. Але тим не менше, Румунія все-таки потерпала від кризи суттєво. Польща змогла, змогла використати правильно. Тобто, якщо ми укладаємо угоду про асоціацію, це не означає, що ми перекладаємо відповідальність на все на Європейський Союз.
Підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом – це лише перший рівень євроінтеграції, наголошують експерти. Від задекларованих зобов'язань до реального членства у Є С багатьом країнам знадобилося близько десяти років.
Наступний рік має стати вирішальним для підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. Переговори щодо асоціації, а також повної та всеосяжної зони вільної торгівлі між Україною та Є С тривають із дві тисячі сьомого року. Одним із можливих сценаріїв є підписання угоди на саміті країн Східного партнерства у Вільнюсі восени. Вже тепер українці мають змогу аналізувати практичний бік європейської інтеграції, проєктуючи її на власне життя. У представництві Є С в Україні видали друком брошуру щодо того, яким може бути вплив євроінтеграції на українське суспільство.
Які perevagy від асоціації України з Є С отримують громадяни? Відповіді на ці запитання у спеціальній брошурі, яку випустило представництво Є С в Україні. У ній наголошується, реальний, а не декларативний європейський вибір країни матиме наслідки майже в усіх сферах – від законів до повсякденного життя громадян.
Держава і суспільство. Відносини європейського зразка.
Євроінтеграція – це зміцнення поваги до демократичних принципів, верховенства права та належного врядування, прав людини та фундаментальних свобод, проведення внутрішніх та політичних реформ.
Посилення прав споживачів.
Це розв'язання таких проблем, як непрозоре ціноутворення, наявність на ринку небезпечних товарів і незадовільний контроль за якістю продукції, задоволення прав на компенсацію у разі придбання товару чи отримання послуги неналежної якості.
Більше товарів за зниженими цінами.
Йдеться про взаємне відкриття ринків. Як результат, споживачі отримають доступ до ширшого асортименту продукції. Відповідно, більша конкуренція між виробниками та продавцями, безпечніша продукція на внутрішньому ринку, нові робочі місця та підвищення рівня соціальної захищеності, кращий внутрішній інвестиційний та бізнес-клімат.
Чистіше довкілля.
Згідно з угодою про асоціацію, Україна має адаптувати тридцять одну екологічну директиву. Зокрема, будуть обмежені ключові забруднювачі, поліпшиться якість бензину та дизпалива.
Менше смертей на автошляхах.
Встановлення безпечного швидкісного режиму та контроль за його дотриманням, боротьба зі вживанням алкоголю за кермом. Крім того, запровадження пристроїв із обмеження швидкості для великотонажних автомобілів, тестування автомобілів на придатність для експлуатації, забезпечення вищої кваліфікації водіїв.
Якісніша освіта.
Повноцінна участь України в єдиному європейському освітньому просторі, модернізація змісту освіти, посилення співробітництва між вищими навчальними закладами.
Імпульс для секторальної співпраці.
Лібералізація візового режиму, енергетичне співробітництво, зокрема досягнення прозорості ринку газу та електроенергії, збільшення інвестицій в енергетичну галузь. Ще один напрям – інтеграція України до спільного авіаційного простору. Його perevagy – зниження ціни авіаперевезень, поліпшення послуг авіакомпаній. Оцінюючи perevagy європейського вибору України, не варто орієнтуватися лише на фінансову допомогу та економічні вигоди, наголошують експерти.
Йдеться про вибір того, як буде розвиватись країна, чи вона буде модернізуватись і якось змінюватись і в багатьох сферах, чи будуть в нас незалежні суди, чи будуть суди такі, які вони є сьогодні, чи буде людина отримувати якісні послуги, чи вона буде стояти в чергах в абсолютно ще таких совкових овірах, паспортних столах, чи буде вона мати змогу вести хоча б мінімально свій бізнес.
Ніхто не каже про те, що ми отримаємо, не знаю, там, ману небесну, що на нас звалиться купа грошей. Йдеться про те, що просто буде по-іншому організоване життя, інші відносини, в першу чергу, Влада, суспільство, інші регуляторні акти, інші відносини всередині влади. А уже, власне, від того має бути ефект економічний, який дасть і покращення життя вже як соціальних стандартів.
Вирішальною для країни буде політична воля та вміння скористатися можливостями такого партнерства. Та ж Польща після вступу до Є С змогла добитися економічного зростання навіть під час кризи.
Можна порівняти з Румунією, яка теж виторгувала для себе дуже серйозні, навіть може ще більші преференції при вступі, ніж Польща, і фінансова допомога там дуже серйозно велика, але тим не менше, Румунія все-таки потерпала від кризи суттєво. Польща змогла, змогла використати правильно. Тобто, якщо ми укладаємо угоду про асоціацію, це не означає, що ми перекладаємо відповідальність на все на Європейський Союз.
Підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Євросоюзом – це лише перший рівень євроінтеграції, наголошують експерти. Від задекларованих зобов'язань до реального членства у Є С багатьом країнам знадобилося близько десяти років.